У мене є для вас декілька футбольних дилем, я називаю, а ви обираєте. Подивитися матч Вереса наживо під дощем чи онлайн, але за останнім кожні 5 хвилин.
Наживо під дощем, немає різниці.
Потрапити в заявку Вереса на товариську гру або самому коментувати їхні матчі на YouTube.
Самому коментувати на Ютубі, я люблю це діло.
Дивитися матч з фан-сектору під барабанами чи сидіти в віп-зоні з людьми, які не знають, що таке офсайд.
Фан-сектор, скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені фари в задумі розмаю і банери на стіні.
Бачити в складі перспективну молодь з регіону, яка росте, чи легіонерів, які одразу дають результат.
Халепа, для нас це дискусивне питання насправді для Вереса, тому що нам треба поповнювати казну клубу і водночас, типу, і розвивати молодь. Тому, блін, а немає відповіді 50 на 50, ні? 50 на 50, якщо можна, було б ідеально.
Супер. Приходити на гру щоразу за 2 години до старту чи постійно запізнюватися на 30 хвилин.
Та ну, яке спізнюватися, майте Бога в серці, ви що? Можна зірвати голос ще до початку, а там вже як піде.
Давай.
Тільки завчасно.
І давайте три найкращі гравці Вереса, на вашу думку.
Степанюк — це душа. Когут. Когут — це просто авторитет в роздягальні. І третій, третій, третій. Дімка Кльоц, з ним в школі вчився.